П'ятий день української мови та літератури. Тож починаємо паляницю. Почнемо наш день з поповнення скарбнички знань, цікаві слова, правильні наголоси та фразеологізми. Першими у нас будуть наголоси. Влітку по траві виходите босоніж чи босоніж? А від новин в голові іноді відбувається справжній хаос чи може хаос? Перше слово буде пов'язано із теплими літніми спогадами. Уявіть, ви на побережжі або в лісі знімаєте взуття і босоніж ступаєте на теплий пісок або прохолодну траву. Так от, босоніж чи босоніж?
Босоніж. Босоніж.
Босоніж.
Босоніж.
Босоніж.
Босоніж.
Босоніж.
Босоніж.
Босоніж.
Що ж, переходимо до другого. За однією із теорій, до того, як утворилася наша планета, в всесвіті панував повний хаос. Чи може все-таки хаос? От зараз дізнаємось.
Хаос. Або хаос.
Хаос. Хаос.
Хаос.
Хаос.
Хаос.
Хаос.
Хаос.
Так і так правильно, певно.
А ось тут обидва варіанти вірні. В слові хаос подвійний наголос, тому можна казати як і хаос, так і хаос. Що ж, надіюсь, наголосами ми закінчили, а тепер перейдемо до цікавих українських слів. Надіюсь, ви знаєте, що таке литка і гречний. Якщо ні, я зараз вам розповім. Гречний – шанобливо вічливий у поводженні з людьми. Литка – м'яс на задній поверхні гомілки людини.
Ну, може, гречка якась там прикольна, весела.
Чесно. Вічливий.
Ну, ввічливий, мабуть.
Гречаний.
Стильний, модний, молодіжний.
Не рисовий, не рисовий. Гречний. Гречаний.
Ну, якийсь добрий, не знаю, вічливий.
Вдячний.
Гречний, ну, можливо, теж вдячний.
Вічливий.
О, це, це оця штука, наче.
На нозі. Оце.
Литки – це нижня частина ноги, ось ця.
Ось ця частина ноги.
Ікра. Так.
Перейдемо до фразеологізмів. Як багатому, то і чорт маля колихає, а як бідному женитись, то і ніч мала. Як ви думаєте, що це означає?
Багатий там чорта собі купив, то йому колихає дитя, а у бідного там нема чорта і не колихає нікого.
Багатий, типа, трудився, щоб багато грошей заробити, а бідний, коротше, не хоче, а то він літяє, в нього грошей нема, нема кому колихати.
Коротше, це може в когось все завжди вдається щось зробити, а комусь щось заважає.
Бо треба робити на роботі, щоб заробити.
Багато все виходить.
У однієї людини може виходити щось з першого разу, а в однієї людини не виходить навіть із багатьох разів.
Завжди мало часу.
У багатих більше можливостей.
Правильна відповідь: у когось все виходить з першого разу, а комусь щось постійно заважає. Сьогодні закінчився тиждень української мови та літератури. Тож, друзі, вивчайте українську мову. Слава Україні!